Я не беру гівевеї, не купую.
Чим ти їх береш, отак до себе притягуєш?
Боже, напевно, своєю прямотою, харизмою і щирістю. Я думаю, що щирістю все. Бо я то, що думаю, то говорю. Ну, думаю, так.
Тоді тепер прийдеться тобі подумати над нашим наступним запитанням. Дивимося наступне запитання.
Думаю.
Шлях, що з'єднував Прикарпаття та Європу. Варіант А.
Він мені дзвонить.
Якраз тобі телефонує?
Алло, привіт, я на програмі.
Сюди, сюди.
Алло, чуєш мене? Я тепер на програмі, нас знімає камера. Будь ласка, це випадковість, що ти мені тепер дзвониш.
Це випадковість. Це не спеціально.
Мені якраз треба було набрати когось, хто знає відповідь. Я на програмі «Знай Сонце.
Це випадковість, що я тобі дзвоню, да?
<laughs> Не повірить зараз.
Сонце. Я на програмі «Знай свій край». Мені потрібна твоя допомога. Я тобі задам питання, а ти мені, будь ласка, поможи. Шлях, що з'єднував Прикарпаття та Європу. А. Козачий, Б. Соляний, С. Тернистий і Д. Цигарковий. Який який?
Церковий туди.
Я думаю, <laughs> ні, ну це зараз.
Цигарковий?
<laughs> Я думаю, зараз цигарковий з'єднує.
Алло, думаєш, А. Козачий, так?
Так.
Добре.
Ви прикордонник, так?
Зараз воює на сході.
І ви на сході зараз.
Ну так, дійсно.
Ваша половинка обрала соляний, а ви обрали козачий. Але для того, щоб вона отримала більше балів, то потрібен ваш варіант відповіді, щоб був правильний. Ми всіх, кому телефонуємо, і вони є тими, хто захищає нас сьогодні, ми їх зараховуємо як зіркових наших не гостів, а контактів. І зірковий наш контакт отримує 3 бали. Якщо ви відповіли би правильно, то за правильну відповідь ви б отримали би теж 3 бали. Але робимо таку поправочку. Відповідь ваша була неправильна. Це не варіант А, не козачий.
Ну, я дуже радий.
Я ж казав, буде поправочка.
Так.
Для вас особисто, якщо ви скажете, як ви записані в телефоні у своїй половинки, тоді ви отримаєте 3 бали.
Він не знає, я його низько записав.
Як ви записані в телефоні?
Як я записаний в своїй половинки в телефоні.
Так.
<laughs> Я подумаю чуть-чуть.
Ну, подумай.
На це я вам даю як мінімум хвилину ще. Включіть нам хвилину.
Я сьогодні тебе перейменувала.
Не важно, лише не підказуй як.
Добре.
Ну, то не чесно.
А як я тобі все кажу?
Варіантів відповіді, ну, я не маю їх, розумієте?
Я не маю.
Але подумайте, повірте мені, я би не запитався би, якщо там було б записано якось по-іншому.
Та не маю.
Там записано саме так, я вважаю, як ви би теж хотіли би, щоб вас записали. Це не стосується імені.
А можна запитати мене, як вона в мене записана, ні?
Як?
Як вона в мене записана, ні?
Як вона у вас записана?
Так, можна запитати?
Ні, так не можна так, Васька.
Ні, ні. Ще.
Я не знаю навіть.
Ну скажи, як ти думаєш?
Як ви думаєте?
Як я думаю? Ну, так, надіюсь на те.
Як?
Надіюсь я на те.
Так, хвилина закінчилася, і ваша відповідь? Алло?
Вась.
Любимый, наверное.
Як?
Сказав.
Як сказав?
Любимый, наверное.
Да.
Ви отримуєте 3 бали, зіркових 3 бали, тому що ви відповіли правильно. Так, саме так ви записані в номері. І